Не встигли ми озирнутися, перші наші нушенята вже закінчують п'ятий клас. Безпосередні, веселі, цікаві й надзвичайно позитивні. Ці діти вже звикли до нових підходів у навчанні, організації освітнього середовища, оцінювання, побудові взаємин з однокласниками та вчителями, а також до постійних змін. Бо дуже складно передбачити, у якому світі житимуть наші діти, він так швидко змінюється. Проте впевнено можна сказати, що їм потрібно буде вміти працювати в команді, саме тому значну частину навчального часу в НУШ присвячено роботі в групах. Причому школярі не просто разом розв'язують математичні задачі, а й роблять проєкти, спільно шукають рішення проблем. На жаль, більшість часу учні нової української школи перебували на дистанційному навчанні, бо спочатку пандемія коронавірусу, а потім війна змусили освітян шукати нові підходи, форми та методи роботи. Педагоги опанували численні платформи, сервіси, програми, швидко вчилися новому. Перед нами постало завдання створити цікаві онлайн-уроки, які містили б в собі всі принципи та ідеї НУШ і повною мірою розвивали необхідні ключові компетенції. Втім, малеча набагато швидше адаптувалася до дистанційки, адже діти, покоління Z, як говорять, народилися зі смартфонами в руках. Вони без проблем під'єднувалися до уроків, швидко знаходили інформацію в мережі та виконували завдання онлайн. За майже три роки дистанційного навчання школи знайшли зручні для себе онлайн-платформи. Наш ліцей обрав Microsoft Teams, де до уроку за необхідністю додається медіаконтент, гейміфікація, у програмі є електронна дошка.
Наша подорож у часі триває, і наступна зупинка – це двадцяте століття. Наше завдання з'ясувати, які зміни відбуваються в цей період, які були винаходи здійснені, які видатні діячі в цей період діяли, як розвивалася культура. І працювати ми з вами будемо за допомогою платформи Padlet у раніше створених командах. Саме тому зараз я ділюся з вами посиланням на дану сторіночку, на якій ми спробуємо з вами упорядкувати такий онлайн-лепбук і е, з'ясувати, що ж там таке відбувалося в тому двадцятому столітті. Посиланнячко вже прийшло. Ми можемо з вами заходити за даним посиланням і починати працювати у раніше створених командах. На нашу сторіночку «Подорож у часі шляхами новітньої історії». Тож, вперед у нашу подорож, юні дослідники історії, адже хто знає історію, той практично є найактивнішим діячем у теперішньому часі. Бачу, що ви вже почали заходити, то класно, але не забудьте вказати, хто саме робить той чи інший пост. Як завжди, ви можете коментувати пости один одного. Згадую, ми з вами вже говорили про те, які винаходи були, хто були найвидатнішими діячами, які події в історії України в двадцятому столітті відбувалися і які були найвизначніші досягнення у культурі. Нагадую, що пости мають бути короткими, але інформативними. І так, у нас вже є перша інформація. Так, круто. Ви знайшли, коли з'явилася така іграшка, як йо-йо вперше. Але добавте, коли реально йо-йо з'явилося в Європі. Розшифруйте, чим саме займалися ті чи інші видатні діячі культури. Нагадую, що ви можете навіть змінювати кольори постів. О, у нас з'явилася ще інформація, та ще й з відео. Так, дійсно, Волт Дісней якраз період двадцятого століття, коли він почав створювати свої мультфільми. Степан Бандера, який є однією з найвидатніших постатей історії України в цей період.
Так, події, одна із найжахливіших – Друга світова війна, але ви забули, що перед нею були ще деякі події, варто їх сюди внести. Так, Сальвадор Далі, круто, Олександр Бродський. Єдине, варто відкоригувати, Далі пишеться з великої літери. О, в нас є вже основні події. Маша Молодчинка. Це події періоду Другої світової війни. Не забуваємо, що в нас ще була О, розумнички, Перша світова війна. Варто вказати період, коли вона тривала. Як виглядає наша спільна презентація?
Уміння вчитися – навичка, яка стане в пригоді кожній людині. Адже у світі, який швидко змінюється, потрібно не відставати, а значить уміти самостійно навчатися. Саме тому заняття в НУШ побудовані на дослідженнях. Дитина самостійно шукає відповіді на запитання, осмислює вивчене, а вчитель допомагає їй у цьому.
Добре, молодці. Давайте спробуємо тепер дати відповідь на запитання. Перше запитання. А яке ж призначення різних частин головного вікна середовища Scratch? Ніла, давай пригадаємо, як виглядає. Ми вже і практичну вправу виконували в Learning Apps. Так, як, для чого, як же вона з призначення різних частин? Для чого вона, Ніл?
Ну, для того, щоб е, ну, спочатку прав, права частина — це там, де виконавець виконує свої завдання, а ліва частина — це там, де ми роб, робимо якісь
Права частина. Що в нас там в правій частині? Так. Прапорець або інша дія.
Прапорець.
Так. І зберегти та відкрити ми також можемо за допомогою, хлопці щойно нам допомогли. Зараз переходимо до практичної роботи. Будемо працювати за комп'ютером чи то смартфоном. Я зараз вам надішлю в чат посиланнячко на середовище Scratch саме. Так, переходимо за цим посиланнячком. Дивіться, коли ми переходимо за посиланням, ну, зараз оцей посібничок, який допомагає нам вивчати роботу в Scratch, ми закриваємо посібничок.
Чудово.
Ми бачимо, що у нас зараз стоїть рудий котик. Я повернусь назад до презентації, щоб прочитати завдання. Завдання. Складіть скрипт для рудого кота, щоб він намалював На сцені прямокутник зі сторонами триста і сто кроків. Завдання із зірочкою – це щоб ще й сторони були протилежні, однакового кольору. Отже, у нас повинен рудий котик малювати. Нілочка, що треба зробити зараз? От відкрите вікно у мене, середовище Scratch. Що зараз мені треба зробити?
Треба, треба додати розширення олівець.
Так, добре, Катюша, Єгор, бачу. Добре, розширення олівець. Добре. І так, Катюша, розповідай, що ти робиш.
Е, перше я взяла олівець.
Опустити, от взяла код який?
Е, тепер я нажимаю е, керування, ой, події та вибираю, та вибираю флажочок. Та потім нажимаю опустити олівець е, та е, переміститися на тридцять, на триста кроків.
Угу, прапорець. триста. Угу, добре, добре.
Е, тепер нам потрібно вибрати колір.
Любий, да? Ми можемо брати.
Е,
Значить, хто дозволить нам вибрати колір? Знову ж розширення олівець, так? Розширення олівець.
так.
Дозволить нам змінити колір або надати колір. Так, обираємо. А як обрати колір? Поки Катюша нам витягує, Владіка, ну як же обрати колір?
Е, Щоб обрати колір, можна в олівці наж- надати околі- в- оцей олівцю колір, нажимаємо на той цвіт.
Угу.
І якщо можна ту пробірку натиснути і знайти на сцені цей колір, або налаштувати оцей, ну, колір.
Повзуночки, да? Порухати повзуночки, і, відповідно, ми налаштуємо тоді з вами. Так, Катюша, обирай колір. Катюша, давай зробимо так, як Владік нам підказав. Давай візьмемо в подіях, коли пропуск натиснуто. Давай в подіях оберемо, коли пропуск натиснуто.
Події, події, події. Сюди.
Так, так. Дімочка, ти також виконуєш?
А, і с- нам потрібно вибрати сто кроків.
А ось дивись, у тебе є та команда, вже бачиш, переміститись, просто вона не задіяна поруч була. Ну нічого.
А, так.
Та нічого, нічого. Вона не, якщо не прикріплена пазлами, да, в один алгоритм, то вона не потрібна, нам можна її видалити. Чудово, да, малює, він малює, в нього вийшли сторони кольору, відповідно, ще раз натиснув, він ще раз намалював. Нічого страшного, що він а, повертається, тому що він, ти йому дала команду таку повернути. Чудово. Добре, а, поки дивимось, Катюша нам демонструє екран, а, скажіть мені, будь ласка, а, Ксюшенька, а як нам зберегти цей проєкт? Допоможи Каті зберегти проєкт, Ксюшенька.
Ем, Треба нажати файл і Е, Потім е,
Катюшка, ну давай ми будемо супроводжувати її, да, її показом. Так, а потім що?
вивантажити е, на ваш комп'ютер.
Так, вивантажити на ваш комп'ютер, Катюша.
Заняття можуть записуватися та залишатися доступними для перегляду, якщо дитина хоче повторити або з якихось причин була відсутня на уроці. Також наші вчителі навчилися створювати власні асинхронні уроки. Короткі відео завантажуються до шкільної онлайн-бібліотеки Teams, щоб і учні, і педагоги змогли легко знайти потрібну тему. Це дуже зручно, адже діти мають змогу самостійно налаштувати урок за своїм темпом та часом, переглядати відеопояснення вчителя стільки, скільки потрібно.
Отже, рід іменників. Ну, це така проста тема, ви її дуже прекрасно знаєте, правда, що, що іменники бувають чоловічого роду, жіночого роду і середнього роду. В початкових класах ви вчилися підставляти займенники, да, до слів, щоб визначати правильний рід іменників. Ми не будемо цього боятися і будемо теж підставляти. Тобто він мій, вона моя і воно моє. Не бійтеся, промовляйте, так ви точно не помилитеся з визначенням роду. Отже, перевіряємо. Будинок він мій, вітер він мій, чоловік він мій і собака він мій. Так, саме собака українською мовою чоловічого роду. Вживається в чоловічому роді.
Жіночого роду.
Так, ну ви мене, звичайно, спитаєте, що це вчителька залишила тут трішки місця, так? Для якоїсь, можливо, там четвертого роду? Може бути четвертий рід? Хм, може бути. І в цьому році ми з вами вивчаємо ще один рід, там небагато слів, він називається спільний. Тобто є іменники спільного роду, які називають е, і осіб жіночої статі, і осіб чоловічої статі. Їх небагато, ще це отакі сирота, замазура, білоручка, базіка і іще деякі, де, декілька іменників, які називають осіб за теж професійним спрямуванням.
Тобто
Да? Староста, ну і в класі може бути староста, і листоноша, тобто це поштар або поштарка. Як узгодити? Я сподіваюся, що це зрозуміло, але тепер попрацюємо разом із вами із нашою вправою в робочому зошиті. Розгортайте робочий зошит. І нам потрібно записати іменники, утворити іменники жіночого та середнього роду до поданих в нашому зошиті. Ось вони у нас є. Спробуємо разом. І перше у нас а, лев, так? Нам потрібно, так, оберу собі колір, нехай буде синій. Отже, лев він, вона левиця і воно левеня.
Я сподіваюся, вам... Ага, не поставила я тире. Далі вовк, вовчиця, так, і вовченя. Жираф. Тут у нас утворюється слово жирафа. Жирафа.
На жаль, вимушений досвід цих років показав, що дистанційне навчання аж ніяк не зможе повністю замінити очне. Натомість, на нашу думку, лише призводить до освітніх втрат. Незважаючи на безліч новітніх сервісів, програм, платформ, живе спілкування назавжди залишиться в тренді.